Так, друзі, вітаю всіх. На екрані ви бачите ЕнергоПоле, ЕнергоПоле, все в дірках, все пробите. Це ЕнергоПоле жінки. Аналіз було зроблено у дві тисячі сімнадцятому році, двадцять сьомого грудня, дев'ять п'ятдесят дев'ять. Коротенько тут я вам покажу. Ось, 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 щоб ви бачили достовірність дати. Пустить курсорчик. двадцять сьоме грудня, дев'ять п'ятдесят дев'ять. І так, це зроблено перший аналіз. Перший аналіз камери, якраз тільки, тільки, тільки почали працювати з камерою. Е, аналіз зроблено жінці, яка хворіла тривалий період, вона хворіла, потім лікувалася в лікарні. Е, після лікарні її виписали, але почали відбуватись такі симптоми. Більше були вже м, симптоми, крім фізичного виснаження, почали симптоми психоемоційного виснаження, такі емоційні гойдалки з підвищеним стресом. Ось підвищений стрес чотири сімдесят вісім і чакри, чакри були в такому стані. Друзі, розмір чакри, розмір чакри, так як кожна чакра відповідає в залежності від проекції на нашому тілі, вона відповідає, відноситься до органів, то от розмір чакри це і означає, що заменшена дуже маленька енергія в органах. Подивіться, які манюсінькі чакри. Садхістана у неї перебувала в позиції разом з Муладхарою. Ця позиція двох чакр означає, що жінка взагалі не хотіла йти додому, тобто, враховуючи цю всю хворобу, вона просто не хотіла йти додому, напевно, так тікала від своєї хвороби. І енергію органів, ось як виглядали її органи. Друзі, я нагадую, що <clears throat> це, <clears throat> пробачте, це експериментальна, експериментальна е, такий додаток по енергії органів, на, на, від нього відштовхуватися не потрібно, але він показує такі енергії органів, і ну, мені, мені подобається працювати саме, саме з цим, з цим аналізом по енергії органів. Подивіться, перший стовпчик – це серцево-судинна система. Що означає ця табличка така, ці квадратики? Червона зона внизу, це означає, що енергія органів дуже низька. Далі йде, це енергія органів трошки занижена, і зелена зона, це означає вже, що органи працюють в оптимальному режимі і їхня енергія оптимальна. Ярко виражені стовпчики, це означає, що йде дисбаланс, прям суттєвий дисбаланс правої і лівої сторони. Так як у нас є права руця, ліва руця, і органи мають праву сторону, ліву сторону, значить, то це означає, що енергія в правій лівій стороні і дисбаланс. Так от, у неї була отака енергія органів, до речі, це дуже прям, ну, Печінка, от п'ятьор, п'ятерка я одвожу, печінка, подивіться, який прям дуже дисбаланс в лікарні, вона розказала, дуже було там багато, багато препаратів давали, і печінка от прям суттєво, ну це просто прям дуже прям сильно низько. Серце, серце, серцево-судинна система і печінка були прям основні показники, <clears throat> нервова і імунна система. Прям дуже-дуже в такому критичному стані. Так от, це так може виглядати. При такому енергополі з дірками може бути, може бути отакий, отакі, такі, такі енергії, така енергія органів. Ми робимо, друзі, ми робимо перегляд картини, тоді перевірялися картини з енергією святих, і подивіться, що відбувалося з органами. Відразу після першого перегляду як підскочили стовпчики, дивіться, до і після. Було п'ять переглядів. Далі ми дивимося, стовпчики вже підвищуються, енергія, де серцева судинна система прям супер, вона збалансувалась. Печінка трошки дисбаланс є, імунна та нервова ще є дисбаланс, але вони вже йдуть до зони оптимального режиму. Далі ми дивимося, стовпчики ще підвищуються, і десять п'ятдесят вісім майже, майже, майже вже картинка виглядає як у здорової людини. До перегляду подивіться і після. І отаке енергополе. З таким енергополем жінка вже пішла додому, і стрес її був два сімдесят один. До перегляду чотири сімдесят вісім, і за годину ми змогли зменшити стрес майже, це супер, до оптимального і підняти її органи, енергію органів також до оптимального режиму. Друзі, це дуже-дуже круто тоді було. Це експеримент, прям перший експеримент, і дуже-дуже хвилювалася, які будуть показники саме по картинам, але ну, кожен, кожен раз вертаюся, перевіряю, перевіряю цей аналіз, тому що картини тоді спрацювали прям супер. І, до речі, наступний раз ми вже робили в двадцятому році, вона прийшла, ми робили аналіз. Подивіться, які чакри. Це до перегляду, ми до перегляду знову чакри були в неї те трошки, але великі, до супер чакри. І е, ось до перегляду, і після перегляду, як вони збалансувались. Далі знову у нас були там в дві тисячі двадцять першому, двадцять другому вона приходила, але от перший аналіз, як виглядали чакри, і двадцятий рік, подивіться, як виглядали чакри. Ну, друзі, картини працюють і дуже круто працюють.